Дякую, брате. Церква, мир вам, мир вашим домам і мир нашій Україні. Мир, як ми це очікуємо? Ісус Христос прийшов в Ізраїль, там був мир чи як? Мир був, але вони були рабами у Рима. Господь хоче, щоб ми були вільні, вільні для Нього. Не рабами гріху, а служили Господові Ісусу Христу. Хочу з вами сьогодні йти до однієї молитви. Антон Миколайович сказав, вірно, я учився в ка бе і, він викладав, і дуже цікаво було слухати, він коли сказав про притчі і щось нас навчав, бо іноді за притч люди були друзі, брати, друзі, але поспілкувалися, друг другу посперечалися і вже сидять окремо. Це як тобі притча, ця ілюстрація, яку сказав Господь, як вона тобі відкриється. Я це зрозумів, іншим казав, і тому сьогодні відкрий серце для Слова Божого, для ілюстрації Божої. Вона тоді була актуальна і сьогодні, бо це Слово Бога живого. Амінь. Дякую, брат Михайло. Амен. Євангелія від Луки, розділ дванадцятий. Євангелія від Луки, розділ дванадцятий, з шістнадцятого вірша. «И сказал им притчу: у одного богатого человека был хороший урожай в поле». Що ми бачимо про цю людину? Це працьовита людина, в нього було поле, він зібрав врожай, гарний врожай. І написано, знаєте, у одного багатого чоловіка. Ця людина щось вже мала. Ми не знаємо, яка площа цього поля, скільки він ще докупав, коли був врожай, коли продавав це. Але є момент, коли він заробив так багато, що він починає приймати якесь рішення. І він каже, і він розсуждав сам з собою. Брати і сестри, в чому помилка? З ким треба роз, ну, розмірковувати, поговорити, віднести? Да, амінь, сестра, дякую. З Богом. В тебе щось сталося, як молодь каже, оце, каже, прийшло до мене. Як воно прийшло, не знаю, скільки разів хотів би так, щоб воно до мене прийшло. Тільки те, що для мене буде на благо. Є час, коли людина була багата, працьовита, щось робила, і він каже і розмірковує сам з собою, не йде до Бога. Христос на це дає натяк. Він в відкриту каже, И он рассуждал сам с собой, что мне делать? Некуда мне собрать плодов моих. Тобто дилема є. Є в нього якісь, починає бути якесь рішення. Він сам з собою поговорив, сам виніс це питання, сам прийняв рішення, благословив його і починає його вже в думках втілювати. И сказал, вот что сделаю, сломаю житницы мои и построю большие, и соберу туда весь хлеб мой, все добро мое. Чиє це добро? Хто тобі дав? Бога нема, не говорив, не спілкувався, не дочекався відповіді. Це все моє, я тепер вирішив, що з цим всім буду робити. І він каже далі, і скажу душе моей, душа, много добра лежит у тебя на многие годы. Дві крапки. Покойся, кома, ешь, запятая, пей, запятая, веселись. Но Бог сказал ему, безумный. Господи, чому ти так кажеш? Він не ледар, він працював, він має наміри, Бог каже чому. Не забувайте, це ілюстрація для нас і на сьогоднішній день. Він каже, безумный, в эту ночь душу твою возьму у тебя. Кому же достанется то, что ты заготовил? Знак оклику. Знаєте, можна було поставити тут знак питання. Господь каже, кому? Скажи мені. Так бывает с теми, кто собирает сокровища для себя, а не в Бога богатеет. Це дуже страшна притча, це дуже страшна ілюстрація. Людина працювала, напрацювала, зробила такі наміри, а може б він? Ні. Бог каже, що він сказав, що це все для мене. Їж, пий та веселись, моя душа. Нічого, ні, ні, ні натяку на те, що зроблю, відкрию якісь, буду збирати, буду Слово Боже пропагувати, кормити. Ні. Це все буде для кого? Тільки для мене. Тільки для мене. І ось тепер це поклав я в роздуми для нас з вами. Я так люблю, хто знає мене, я люблю спочатку щось закласти, від чого ми розуміємо, що сталося там. І тепер Євангеліє від Луки, розділ шістнадцятий. Розділ шістнадцятий з дев'ятнадцятого вірша. З дев'ятнадцятого вірша чотири вірші. Всього чотири вірші. Це теж ілюстрація, це теж Слово Боже, ілюстрація, притча. Це про багача і Лазаря. Лазар перекладається «Бог-помічник».
Один із перекладів цього імені – Бог-помічник. Розумієте, там людина не пускала Бога в своє життя, а тут Лазар є той, хто надію складав і має відносини з ким? З Богом. Тобто в цій притчі, в цій ілюстрації вже все забито. І написано, некоторый человек был богат, знову ці багатії, одевался в порфиру и виссон, и каждый день пиршествовал. Как? Пиршествовал. Блистательно. Якщо було б написано, кожен день він просто їв. Та ми всі їмо. Ми всі їмо, ну, окрім коли пост, чи, ну, коли нема, якісь скрутні обставини. Писання каже, дуже цікаво, одівався в порфиру і вісон. Ну, сказали би, один день в порфіру, другий в вісон, чи е, там якось, ні, одразу присутні дві одежі – порфіра і вісон. І є е, откровення. Книга е, Откровення, це розділ сімнадцятий. Розділ сімнадцятий. Давайте побачимо четвертий вірш і п'ятий буде. Откровення Іоанна, розділ сімнадцятий, четвертий, п'ятий вірші. «И жена облечена была в порфиру и багряницу, украшенная золотом, драгоценными камнями, жемчугом, и держала золотую чашу в руке своей, наполненную мерзостями и нечистотою блудодейства ее. И на челе ее написано имя: Тайна, Вавилон Великий, мать-блудница и мерзостям земным». Порфіра – це така одежа, хто її носить. І дивіться, тепер вісон. Розумієте, дві одежі одразу вдівала людина. Откровення, дев'ятнадцятий розділ, сьомий і восьмий вірші. «Возрадуемся и возвеселимся, и воздадим ему славу, ибо наступил брак Агнца, и жена его приготовила себя. И дано было ей облечься в виссон чистый и светлый. Виссон же есть праведность святых». Господи Боже, при чому ця притча? Ти щось переплутав. Це гарна, добра людина. Ну не може бути така. Господь знає, що каже. Господь знає, що каже, дивіться. Одразу є такі люди. Є такі люди, які знають багато, які можуть бути служителями, які мають слово в собі багато того слова, багато може послужити. Бо Христос, ми далі дочитаємо, щось побачимо. І Христос докоряє. Не можете служити двом богам. Неможливо слугувати. Як це неможливо? Неможливо. Не може бути дві, два таких одяга у людини. І дивіться, Читаємо далі. Был также некоторый нищий именем Лазарь, который лежал у ворот его в струпьях и желал напитаться крошками, падающими со стола богача, и псы приходили и лизали струпья его. Так як я розумію, хто такі пси? Через Писання. Необрізані, поганці. Тобто ця людина з народу Ізраїля, вона так жила, що був дехто, який кожен день, кожен день піри закатував, їв і не поділився з кимось. Христос колись сказав, що ви маєте ключі, і саме не входите в пізнання добра зла, і інших не пускаєте. Ця людина могла бути священником. Вона багато знала, вона знала Тору, вона знала е, секрети спасіння, як сьогодні було вже сказано. Господь каже, що я тебе предлагаю, да? Благословение, проклятие предложу тебе. Выбери жизнь, дабы ты был жив и кто, и потомство твое. Бог каже, я хочу, щоб ти був жив і щоб твій дом що зробив? Спасся. Ця людина їла і робила все тільки для себе. І показується, розумієте, що він шукав? Що? Крихти. Крихти. Колись одна людина, яку я поважаю, я ну, не знаю, я не хотів, не хочу ніколи конфліктувати. Іноді бачиш в собі і серце відкрите в тебе поговорити з миром людина. Але людина проповідала і сказала, чому попадають люди в рай. От бачите, Лазар був бідний. І тому він попав в рай. Ну, я не згідний. Ви кажіть мені, що хочете. Писання каже і за гроші. І, і каже, е, серебролюбие, любіть деньги проблема. Що вони приводять, даже навіть людина відпадає від чого? Від віри. Господи Боже, так що тоді тут не так? Чому щось станеться? І він ілюстрацію свою проводить далі. Умер нищий и отнесен был ангелами на лоно Авраамова, умер и богач, и похоронили его. Господи, чому Лазар, кому Бог помічник, отримав спасіння, а та людина, вона... А є проблема, що той шукав від життя насолод, а той шукав крихти хліба. І я думаю, що ви вже зрозуміли, який зараз вірш ми будемо читати. Це Іоанна, шостий розділ.
Іоанна шостий розділ із сорок сьомого вірша і нижче. Ісус Христос прийшов до свого народу, і вони його не прийняли, відкинули, цуралися. Христос не один раз порівнював себе з чимось. То він е, двер, то він є лоза виноградна. В цьому випадку Ісус Христос каже, сорок сьомий вірш, шостий розділ, сорок сьомий вірш. «Истинно, истинно говорю вам, верующий в Меня имеет жизнь вечную». І він про себе каже, я хліб життя. Хто Ісус Христос? Хліб життя. Що ми робимо на хліболомленні? Через неділю у нас хліболомлення, я так розумію, у вас. Іноді треба пережити і почути, щоб це робити не машинально брати кусочок хлібчика, а знати, Христос прийшов і заявив про себе, і сказав, я є хліб життя. І далі Христос продовжує і каже, отцы ваши ели манну в пустыне и умерли, хлеб же, сходящий с небес, таков, что ядущий его не умрет. Господи, що ти кажеш? Як це не помре? І він продовжує далі. Я хліб живий, сошедший с небес. Дві крапки. Ядущий, ядущий хлеб этот будет жить вовек. Господи Боже, при чому тут те, що ти кажеш? Він каже, ви не розумієте. Ви ще не розумієте, ще причастя буде попереду, ще щось. Для людини, щоб вона жила, треба хліб. Ізраїль знав, а він каже, я той хліб. Так що, Господи, викинути хліб і далі що? Христос не казав їм викидати хліб. Він каже, зверніть увагу на мене. Той, хто прийшов, той є настоящий хліб, який прийшов з кудва, з небес, тому що народ бачив, народ знав. Вони очікували Месію. Він каже, я Месія прийшов з неба від батька. Я той хліб, який вас накормить, який, тобто слово моє прийшло. Ну, батька слово, через мене, я втілив, воплотився. І слово прийшло, і він каже, я дам есть плоть мою, которую я дам за жизнь мира. За життя всього світу, так, не тільки Ізраїль буде жити. І після цього, коли Христос, коли Євангеліє пішла по всьому світу, Хліб. Ісуса хто приймає, хто чесно приймає, хто має відносини, хто отримує. Бо та людина спершу вона що сказала? Є врожай, хліб в мене є, але ні з ким не буду ділитися. І друга ілюстрація. Людина теж, вона вісон мала одежу вісонну, це була людина, яка знала Бога, яка могла ділитися, не хотіла. А той бідний Лазар, він шукав крихти, він шукав кого? Ісуса, амінь, церква. Він шукав Бога, він шукав життя, і він його знайшов. І такий контраст. Той же ж був в одежах, у цього одежі струп'я. Розумієте, що таке струп'я? Хто знає? Жінки знають, бо обробляють у дітей, які бігають, все. Це коли рана є, і коли вона корка, кірка така покрита. А якщо е, швидко заживає, то там є гной, і треба зривати, треба випускати гній. Ця людина, яку вона одежу мала, яка смерділа, вона була голодна, вона завжди десь валялась під домом, вона шукала той хліб, вона шукала Ісуса Христа, і вона його знайшла. І Ісус Христос високо це оцінив. І ця людина спаслась. Брати і сестри, ми скоро будемо приймати причастя, так і амінь. Хочу просто залишити вам дві таких поради через Євангеліє, щоб ми не машинально відносились до цього. Що ти в церкву ходиш, що ти можеш член. А якщо ти не відчуваєш це, якщо в твоєму серці не горить, якщо благоговіння нема, коли ти йдеш, коли це береш хліб і знаєш, що Господь тобі пообіцяв, що через це, не через цей кусочок хлібчика, через відношення до Христа, який став в твоєму житті хлібом, хлібом живим, який зійшов з небес. А це те, що ти робиш. Він казав, що про це робіть? Згадуйте. Ми сьогодні згадуємо. Ми сьогодні згадуємо, і все життя ми будемо згадувати. І друге, якщо Господь поставив тебе на служіння, запам'ятай, що є той, хто хоче дати одежу парфіру. В тебе одежа вісон. Не можете слугувати двом господам. Ти слугуєш тільки Господу. Тільки Господу, не мамоні. Господь знає, Він знає, що тобі потр... ну, треба і в який час Він все тобі дасть. Він все дасть необхідне. Іноді треба пройти якесь випробування, якісь перешкоди в житті, але Господь каже, що ці перешкоди і життя, вони дадуть життя вічне. Бо той е, жебрак, він просто шукав, шукав милість від Бога, і він її знайшов. І далі діалог, ви знаєте.
Що відбувалося, коли багач просив Лазаря. Але це інша проповідь, це вже інше. Я хочу сьогодні разом з вами подякувати Господові, який віддав свого Сина, той хліб, який прийшов на землю. І те, що Він очікує від нас. Він буде давати тобі й мені успіх у служінні. Але що ти будеш з цим успіхом робити? Як ти будеш сам з собою говорити, шукати і... Бо оця пихатість, пиха, вона відводить від Господа. Бог хоче, щоб ти це бачив, знав і мав спілкування з ним. А Господь скаже, до кого йти, що казати, що робити, в який час. Бо Він твій Бог, бо Він твій Господь, і Він все зробив для того, щоб хтось через тебе щось отримував. Ти слугуєш самому Господу. Давайте, церква, встанемо, благословимо ім'я Господнє і скажемо: Господи, якщо є тут служителі, хай Господь благословить, щоб утримались. Є ті, хто ще не є служителі, але Господь угледів уже. Він когось буде піднімати. Тих, яких буде давати Господь, щоб ніхто не відійшов від Господа, щоб мали відносини, щоб завжди дякували і робили те, що каже Господь. Великий милостивий Бог.